Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні середа, двадцять шосте жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Працівники міського протитуберкульозного диспансеру проти приєднання до обласного. Жителі міста на деякий час залишаться без світла. Чернівецька область та Сучава налагоджували співпрацю. Працівники міського протитуберкульозного диспансеру проти приєднання до обласного. Аби висловити свою позицію, колектив цієї установи з аргументами, чому не варто так робити, прийшов на засідання постійної комісії Чернівецької обласної ради з питань охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення. Про ці та інші важливі питання, які підіймали під час зібрання, у сюжеті.
Приєднати міський протитуберкульозний диспансер до обласного протитуберкульозного диспансеру. Це питання обговорювали на засіданні робочої групи з питань оптимізації мережі бюджетних установ. Працівники міської комунальної установи не приховують, здивовані таким рішенням, вони проти цього. І щоб висловити свою позицію, колектив із аргументами, чому ні, прийшов шукати підтримки на засідання постійної комісії Чернівецької обласної ради з питань охорони здоров'я.
Збираються реорганізувати нашу установу. Значить, поліклінічне відділення об'єднати, приєднати до облтубу, а стаціонарне відділення ліквідувати. Значить, ми прийшли, щоб відстояти свою установу, тому що ми вважаємо, що спочатку потрібно проводити реформи, це покращувати життя населення, збільшувати заробітні плати, збільшувати пенсії, а потім вже ліквідовувати установи. Це сорок вісім працівників залишиться в наших без роботи.
Недоцільно таке робити, вважають працівники міського протитуберкульозного диспансеру, ще й зважаючи на темпи поширення цієї недуги.
Вже п'ятнадцять років, як в Україні існує епідемія туберкульозу. І ми вважаємо, що зараз недоцільно закривати туберкульозні лікарні, вони повинні існувати.
Опісля в залі засідання стало гаряче, адже обговорювали інформацію, яка вже набула резонансу – скандалу у ендокринологічному центрі. Представники цієї медустанови підтвердили, що алкоголь був на столах та запевнили, що його не вживали. Натомість активісти підняли інше питання. Вони вважають, що тест на алкоголь пройшли не ті лікарі, які були присутні на так званому обіді. Від резонансу до наболілого питання для учасників АТО. Вони б могли проходити реабілітацію у санаторії «Брусниця», але для цього необхідна спеціальна програма, якої досі немає.
Ми просимо, щоб Департамент охорони здоров'я розробив програму щодо реабілітації атовців саме в цьому санаторії. На кожну комісію ми просимо, вимагаємо цю програму, нам її не подають і говорять, що вона ще не розроблена. Будемо сьогодні питатися, напевно, востаннє.
Опісля обговорили питання, яке вже неодноразово підіймалось, що добровольці мають отримувати такі ж пільги, як і учасники АТО. І тому під час засідання обговорювали, що необхідно прирівняти добровольців до учасників АТО. Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівчани на деякий час залишаться без світла. Стосується це не всіх будинків міста і пов'язано з плановими відключеннями. Загалом електроенергію в Чернівцях відключатимуть протягом місяця. На яких вулицях і о котрій годині таке відбуватиметься, з'ясовували наші журналісти.
Аби унеможливити крадіжки лічильників, фахівці РЕМу виконують спеціальні роботи у Чернівцях. Але через це на певний період часу без світла залишаться городяни, які мешкають у будинках по таких вулицях.
Попадають у зону відключення вулиця Рокитянська, перший провулок Рокитянський, Селезнівська, частина Хмелівської, частина Хотинської в цю сторону і Ягідна. Пов'язано все з роботами на першому провулку Рокитянському. Там зараз збудована нова лінія, виконана ізольованим проводом. І є потреба зробити виноси лічильників на фасад для унеможливлення крадіжок і нормального зйому показників нашими контролерами. І плюс вже переключити на нову лінію цих всіх споживачів.
Відключення світла також відбуватиметься за такими адресами: вулиця Дзержика з шістнадцятого по двадцятий номер та з тридцять дев'ятого по сорок перший, вулиця Садгірська з сьомого по дев'ятнадцятий номер та з двадцять четвертого по тридцять другий, вулиця Ростицька з другого по восьмий номер.
Це означає, що є частина опор дерев'яних, бетонних, які відслужили свій термін служби і які потребують заміни. Плюс йде реконструкція ліній,
Планові роботи відбудуться також на вулицях Ахтирського з другого по десятий номер та з першого по тринадцять А, вулиця Козелецького з першого по сім Б та з другого по двадцятий номер, вулиця Олега Кошового з дванадцятого по тридцять восьмий номер, тридцять вісім А та з дев'ятнадцятого по п'ятдесят п'ятий номер. Там відбуватиметься заміна провода.
відповідно збільшується перетин цих проводів для забезпечення нормальної напруги всіх споживачів.
Загалом світло в Чернівцях відключатимуть протягом місяця.
Ми обмеження споживачів в напрузі будемо зводити до мінімуму для того, щоб не створювати незручності для людей, для юридичних споживачів. Тому ми стараємося так, щоб і на протязі робочого дня працюємо в режимі ранком з восьми до п'яти, тобто напруга завжди у вечірній час буде.
Дізнатись, чи не залишиться без світла саме ваш будинок, ви можете на сайті Чернівціобленерго. Там вичерпна інформація про планове відключення електроенергії. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Квартира на вулиці Кобилянської престижно, але старий фонд небезпечно. До редакції Чернівецького репортера звернулась власниця квартири номер один за адресою Ольги Кобилянської, шістнадцять. Вона повідомила, що зі стелі капає, а стіни валяться. Знімальна група навідалась до помешкання.
Квартира складається з кількох кімнат, маленької кухні та невеличкої прибудови. Важке сире повітря вже з порогу виникає бажання піти геть, сирістю тхне звідусіль. Ремонт був нещодавно, це видно, але сенсу з того мало, каже мешканка пані Северина. Квартира дісталася їй у спадок від матері, а та, у свою чергу, колись виборола у міської влади капітальний ремонт.
Не знаю, хто робив ремонт, яка підрядна організація виграла тендер. Но факт на лице. Гіпсо... Наклали везде гіпсокартона, замалювали везде одним тоном. У цьому році почав тріскати гіпсокартон в кухні. Ну, в общем-то, куча води, куча равликів. Збираємо, все робимо, зняли гіпсокартон, повбирали. Висохла стіна. Це рівно місяць тому назад ми зняли отсюди гіпсокартон.
п'ятдесят три тисячі гривень виділили на ремонт даху і сто десять на роботи по зменшенню сирості.
На, наскільки витрачено цих коштів, не можу добитися ні в кого. Була декілька разів у міськ, у міськраді у мера, коли ще мама була жива. Так я не добилася нічого. Бідолаха, він теж, напевне, нічого не знає, хто і що робив. Хотіла б я таки поселити цю бригаду сюди, щоб вони прожили тут хоча б два-три дня, коли в мене бронхіальна астма, я маю дихати сирістю. Маму, вибачте, мама пішла на той світ просто, ну, могла би ще пожити, якщо чесно сказати. Вона просто перенервувалася. І на другий день після цього, після цих нервотрьопок вона померла у мене вдома, де я жила на Стасюка.
Щодня пані Северина гріє приміщення пічками, аби хоч якось вберегти майно. Та вологість наступає з кожним дощем, а рахунки, незважаючи на субсидію, астрономічні. Жінка намагалась знайти винуватців, адже грошей було достатньо для нормального ремонту. На сто шістдесят тисяч гривень, каже вона, можна було тут другий поверх побудувати.
В мене є документи, які вони відписки давали мамі, потім давали мені, що дев'яносто п'ять відсотків покрита криша. Покрівлі, я так як бачу, вона не покрита нормально, тому що якщо б потекло і стоять, кожен раз після кожного дощу стоять відра. Не, не можу сказати, що це ремонт. В інших кімнатах, в сусідній кімнаті навіть не провели нормальну проводку світла. Немає електроенергії до сих пор.
Жінка не може перебувати тут постійно. Важке повітря сире та трохи смердюче. Навіть пересічним оком, поглянувши на дах, стає зрозуміло – так бути не повинно. Пані Северина каже, якби ж ті горе-вмільці хоча б три дні пожили в цій квартирі, може, зробили б щось більш якісне. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вогнеборці ліквідували три пожежі, на одній з яких загинула жінка. Вогнем знищено будинки у Вижницькому та Сторожинецькому районах, а у Чернівцях горів автомобіль. Більше про ці випадки загоряння далі у сюжеті. двадцять п'ятого жовтня у Сторожинецькому районі в ес ем те Красноїльськ горіла господарська будівля. Пожежу рятувальники ліквідували. У результаті загоряння вогнем частково знищено покрівлю та перекриття будівлі, речі домашнього вжитку. Інша пожежа сталася у місті Вашківці Вижницького району. Загоряння виникло у житловому будинку.
Призвело порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електромережі. Загальна площа пожежі становить сто двадцять метрів квадратних. На місце події було направлено одне відділення Д П Р П Д П Р Ч чотири місто Вашківці та Д П Р Ч чотири місто Вижниця. Рятувальники, одягнувши спорядження захисту органів дихання та зору, війшли в помешкання, де виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. На даний час тіло знаходиться на судово-медичній експертизі для встановлення мі-, причини смерті.
А у Чернівцях по вулиці Пироговій горів автомобіль Volkswagen Passat. Рятувальники, прибувши на місце події, ліквідували пожежу у тих межах, в яких застали на момент прибуття. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Рятувальники отримали нове бойове спорядження. двадцять п'ятого жовтня на території Державної пожежно-рятувальної частини у місті Сокиряни відбулось урочисте вручення нового бойового одягу місцевим ДСНСникам. Про це далі. Сокирянські рятувальники отримали нове спорядження, яке краще захищатиме їх під час виконання службових обов'язків.
Завдяки плідній співпраці з Сокирянською районною радою нам вдалося оновити бойовий одяг частини. Було закуплено новітні зразки, які будуть захищати наших рятувальників під час виконання бойових задач.
Форму для кожного рятувальника шили індивідуально, адже саме так спорядження краще захищатиме вогнеборців від небезпек під час несення служби.
У нас є в районній раді прийнята програма про допомозі рятувальній службі. Вона працює вже давно, на моїй пам'яті більше п'яти років. Ми завжди стараємося допомагати, депутати завжди ставляться з розумінням до проблем рятувальників, до, без-, до проблем безпеки громадян. Раніше ми закуповували і техніку, і водний транспорт для наших рятувальників. На сьогоднішній день стало актуальне питання оновлення бойового одягу. Була прийнята на сесії програма, виділені кошти.
Начальник управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області Сергій Михайлюк вручив вогнеборцям чотири нові каски, які були придбані за кошти Де Ес Ен Ес. Голова Сокирянської районної ради передав рятувальникам десять комплектів бойового одягу. Окрім цього, пожежно-рятувальна частина отримала два нові пожежні рукави та ствол. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецька область та Сучава налагоджували співпрацю. Представники буковинської влади побували з робочим візитом у Румунії, в рамках якого домовились про співпрацю у галузях охорони здоров'я, освіти, культури, не оминули і тему реконструкції доріг та пунктів пропуску. Саме про це у наступному сюжеті. двадцять першого жовтня представники Чернівецької обласної влади взяли участь у спільному засіданні з румунською стороною у місті Сучава.
Сторони дійшли до такого домовленості, щоб у майбутньому ми могли спільно реалізувати дванадцять проєктів на вісім мільйонів гривень, євро. Також ми домовилися про те, що і румунська сторона, і наша через службу автомобільних доріг ми будемо ремонтувати, провести ремонтні роботи на дороги, які підходять до кордону.
У рамках співпраці планують відремонтувати ділянки доріг Ізвореале, Сучевей, Шепіт, Руська, Ульма.
Ми також домовилися з румунською стороною розвивати наше відношення, співпрацю у напрямку охорони здоров'я, освіти, культури та е, ті питання, які можуть виникнути по ходу, ми завжди повинні оперативно зустрічатися і вирішити їх негайно.
Наголосив Іван Мунтян і про необхідність залучення інвестицій і використання їх в межах області. Не оминули проблему реконструкції пунктів перетину кордону в Дяківцях та Красноїльську. На ці роботи гроші виділив Євросоюз. Терміни на їх виконання вичерпані, але реконструкцію й досі не завершили. Фінансові донори пішли нам на зустріч і продовжили період виконання. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». До Чернівців завітав потяг «Єднання України Труханівська Січ», метою якого є піднесення національно-патріотичного духу мешканців кожного регіону. Мандрувати Україною вирушили волонтери, митці та студенти. Докладніше про це у сюжеті.
Чернівці – п'яте місто на шляху потягу єднання України «Труханівська Січ». В ньому приїхало сто сімдесят людей різних професій – митці, художники, співаки, військові та студенти. Кожен з них представляє свій регіон, ділиться досвідом та здобуває новий.
Приїжджають люди сюди, в них змінюється світогляд, вони бачать, що тут немає бандерівців, що тут ніхто ні, ні за ким не ганяється, що в Чернівцях вільно говорять російською мовою. І, і тому Е, Такі проекти надзвичайно важливі, щоб ми зрозуміли, що ми дійсно єдиний народ і єдина країна, та, там є різні там традиції, ментальності, можливо, але вони навпаки мають робити нас сильнішими, а не роз'єднувати.
Основною ціллю проекту є об'єднання країни та суспільства, піднесення патріотичного духу, розвінчання міфів російської пропаганди.
Сьогоднішній день на Сході розказують, так і далі продовжують розказувати щось страшне про Захід, а на Заході так само щось страшне про Схід. Основні теми і завдання, в принципі, це дати можливість поспілкуватись молоді з молоддю. Ми зараз робимо дискусійні клуби практично в кожному місті, десь воно вдається краще, десь гірше. Ну, є об'єктивні і суб'єктивні причини.
Мы уже неделю в поезде кушаем, ездим, живем, уже, уже там играют на гитарах вечерами. И это вот э, уже, кроме того, что формируется такая микросреда в самом поезде, она формируется также вокруг поезда.
Також з учасниками в потязі їздить військовий оркестр, під музичний супровід якого прокидається кожне місто. А подорожуючі військовослужбовці ознайомлюють мешканців з можливостями військової служби за контрактом. Сапери розповідають про поводження з вибухонебезпечними предметами.
Учасники потягу побували в центрі розмінування. Вони познайомились більш детально, як же ж готуються сапери-мінери, як готуються службові собаки, скільки потрібно для цього часу і як підбирають собак під інструкторів.
Ввечері потяг єднання України рушає далі – в Коломию, Івано-Франківськ, Львів, Мукачеве, Ужгород, Сян, Яворів, Луцьк, Рівне, а шостого листопада учасники повернуться до Києва. Лілія Луленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Виклики реформи та фінансову спроможність новостворених громад за круглим столом обговорили представники краєвої влади. З прийняттям нового бюджету України фінансове забезпечення громад суттєво погіршується, що створює ризик провалу головної реформи країни. Як цьому протистоятимуть на місцях? Далі у сюжеті.
Ми розуміємо, що ці процеси реформ сьогодні проходять у непростий час, але їх робити треба. Перші ті кроки робляться, вони вже зроблені, не завжди вони можуть бути абсолютно ідеально правильними.
До позитивних зрушень владники відносять створення кількох успішних громад області. Наразі вони вже показують результат розподілу надходжень місцевих бюджетів.
Ну, перше в нас вкладення – це інфраструктуру. Наші комунальні підприємства – це школи, садочки, лікарні. Цей рік ми багато чого зробили і маємо багато планів. Також маємо плани ще до кінця року, можливо, якщо дасть погодні умови, і в селах трошечки дороги підлагодити. І працюємо. Для цього придбали автогрейдер, створили комунальне підприємство, так що рухаємося вперед.
А от нещодавно прийнятий державний бюджет на наступний рік чиновники на місцях вважають, м'яко кажучи, сумнівним. В той час, коли дохідна частина місцевих бюджетів не змінюється, медичні заклади в наступному році не будуть фінансуватись державою.
Оскільки освіта та медицина – це є державні функції, то при передачі й делегуванні цих повноважень обов'язок держави забезпечити делегованим фінансуванням тих повноважень, які вони передали. Адже це є основний принцип, на основі якого розпочалась реформа місцевого самоврядування. Якщо ми хочемо рухати реформу місцевого самоврядування вперед, то крім передачі повноважень потрібно передавати фінансові кошти, а також приймати ряд необхідних законодавчих актів.
До таких законодавчих актів експерти відносять, зокрема, норму про зміну меж районів, яка є серйозним каменем спотикання для реформи децентралізації. Крім того, процес гальмують і органи районної влади, кажуть посадовці.
І нічого робитись не буде до тих пір, поки будуть існувати наші районні ради і адміністрації. Бо того, що заки вони будуть там, ніякого об'єднання не буде. Як лише припинять свою роботу, так і почнеться об'єднання. Їх не потрібно. Просто їх не потрібно. Таких двох ланок не потрібно.
З огляду на це, відповідне звернення, в яке внесли проблемні питання, направили на розгляд Верховної Ради України. Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вже завтра у Чернівецькій обласній філармонії відбудеться світова прем'єра. В рамках всеукраїнського музичного проекту «Чернівецькі музиканти» гратимуть другий концерт для віолончелі видатного українського композитора Євгена Станковича. Більше про музику, яку глядач досі не чув, далі у сюжеті.
Другим з циклу концертів національного музичного проекту три ес стане концерт для віолончелі Євгена Станковича, який прозвучить саме на чернівецькій сцені. Цю подію називають історичною.
Завтра відбудеться світова прем'єра. Вперше прозвучить другий концерт для віолончелі Євгена Федоровича Станковича, який, ну, більше сорока п'яти років перерва між першим та другим концертом. Концерт дуже цікавий, фактично знаковий.
Нову програму музиканти симфонічного оркестру готували наполегливо та скрупульозно. Маестро Сазанський каже, під час кожної репетиції відчуває хвилювання музикантів.
Вони здатні на дуже великі речі, музичні. І так і зараз при постановці цієї програми, а програма є дуже складна, твори такі дуже рідко у нас виконуються, а точніше кажучи, твори всі вперше будуть звучати. Я відчуваю цю віддачу і ту музикальність, яка йде.
В програмі концерту поєднають симфонії Станковича та ще одного видатного композитора Дмитра Шостаковича, адже в творчості обох авторів є очевидні паралелі, кажуть організатори.
Це і знаменита п'ятнадцята симфонія Дмитра Шостаковича, яка була написана в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. І так склалося історично, що Євген Федорович написав один з своїх перших знакових творів, який називається «Симфонієта», теж в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році.
На прем'єрі другого концерту для віолончелі буде присутнім і сам автор музики Євген Станкович. Початок о вісімнадцятій тридцять. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.